Фармадол. Забудь про головний біль.
сьома тринадцять київський час. Останні новини станом на ранок двадцять дев'ятого листопада. Ранок добрий. Вже сьогодні о дванадцятій ночі росіяни ударили по місту Дніпро. Скерували на нічне місто кілька ракет, поцілили у приватне підприємство. За словами голови місцевої ОВА Валентина Резніченко, знищені виробничі приміщення. Загалом росіяни за дев'ять місяців випустили по Україні понад шістнадцять тисяч ракет. Майже всі удари було завдано по цивільних об'єктах. Такі дані оприлюднили в Міністерстві оборони України. Водночас президент Володимир Зеленський у своєму зверненні розповів, які саме регіони обстрілювали минулої доби найбільше. Пропоную послухати.
Окупанти знову обстрілювали Херсон і громади області. Лише за один тиждень ворог двісті п'ятдесят вісім разів обстріляв тридцять населених пунктів пунктів нашої Херсонщини. Російська армія пошкодила і насосну станцію, яка забезпечувала подачу води в Миколаїв. Ну що про них сказати? Ось це і є справжня суть тих випадкових товаришів, які заволоділи Росією. У них після двадцяти років правління на значній частині їхньої ж держави така розруха, ніби там пройшла війна. А це не війна, це вони пройшли.
От водночас у дні масових обстрілів якраз донати від звичайних українців на армію збільшуються. Про це свідчать дані Open Data Bot. Лише за жовтень пожертви на три популярні благодійні фонди країни, а це United двадцять чотири, це «Повернись живим» і фонд «Притули», склали півтора мільярда гривень. Після першого великого бомбардування енергетичної інфраструктури від десятого до шістнадцятого жовтня сума донатів за тиждень зросла на третину. Ну а наступного тижня підтримка зе ес у збільшилась майже втричі. Найбільше грошей за місяць задонатили у липні – два мільярди двісті сорок мільйонів. Світло по дві чи три години двічі на день. Такий невтішний прогноз киянам дали в ДТЕК. Це столичний оператор електромереж. Через перевантаження системи напередодні запровадили екстрені відключення світла. Як тільки систему вдасться збалансувати, знову повернуться до відключень за графіками. Зараз в режимі аварійних відключень перебувають близько п'ятдесят п'ять відсотків киян, близько сорок відсотків жителів області теж без світла. Водночас Україна почала імпортувати електроенергію з Румунії. Це відбулося в тестовому режимі і поки що не в комерційних обсягах. Як повідомляли в енергетичній компанії України, в майбутньому імпорт за кордоном може стати додатковим інструментом стабілізації енергосистеми України.
Рекордна делегація. Одразу шість міністрів закордонних справ прибули з візитом до Києва напередодні. Це голови ем зе ес Естонії, Фінляндії, Ісландії, Латвії, Литви, Норвегії та Швеції. Президент Володимир Зеленський подякував партнерам за підтримку України, за навчання наших військових і виразив вдячність не лише урядам цих країн, але і їх народам. Українці – народ-мученик, Росія – країна-агресор. Папа Римський Франциск заявив, що вважає Росію і президента Володимира Путіним винним у війні в Україні. Про це понтифік заявив у відповідь на критику журналістів. Мовляв, він не хоче прямо називати відповідальних за агресію. Давайте послухаємо пряму цитату папи.
Коли я говорю про Україну, то говорю про народ-мученик, мученицький народ. Якщо існує мученицький народ, то є той, хто його мучить. Загалом, найжорсткішими є, мабуть, ті, хто з Росії, але не належить до російської традиції. Наприклад, чеченці, буряти і так далі. Безумовно, той, хто нападає, це російська держава. Це цілком зрозуміло. Іноді я намагаюся не конкретизувати, щоб не образити, а радше засудити в загальному. Хоча добре відомо, кого я засуджую. Не обов'язково вказувати ім'я та прізвище.
Ну, так і розібрали ребуси Ватикану. сьома сімнадцять у Києві. Йдемо далі на життя. Це були всі новини станом на цю мить.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.